Ще одне включення – це Єгор Фірсов, головний сержант підрозділу ударних дронів. Пане Єгоре, доброго вечора, чи чуєте ви нас?
Вас чую, всім бажаю здоров'я.
Бажаю і вам здоров'я. Власне, ми щойно спілкувалися із третьою окремою штурмовою бригадою. Як ви би описали поточну ситуацію в Авдіївці?
Ну, давайте так. Я, звичайно, це буде не об'єктивно, тому що ми бачимо ситуацію в Авдіївці через екран нашого, скажімо так, квадрокоптера. А ось вона була важка, вона була важка завжди. Я навіть колись виходив до вас в ефір, звітував, що ну, вона ну, важка, тому що ворог контролював все, ворог зайняв висоти, він зайняв терикон, він постійно просувався і перегруповувався, ми це бачили на квадрокоптерах. А він використовував розвідувальні дрони, які просто висіли і вдень, і в ніч, типу зала. Вони використовували еф пі ві дрони нічні, що ускладнювало логістику нашу ще більше. Тому, звичайно, ворог мав певну домінацію в Авдіївці, це було, це було видно. І, ну, скажімо так, я вам так скажу, що коли ми, наприклад, летіли там еф пі ві дроном, ми летіли, фактично там могли летіти просто без розвідки. Ось не те, що там нам хтось коригує і каже, от там стоїть танк. Ми летіли без розвідки і обов'язково знаходили якусь техніку, чи то, то, то САУ, чи то Б М П, Б Т Р, Сонцепьок, е, КрАЗ, Урал, що завгодно. Тобто настільки було багато техніки, що отак от просто можна еф пі ві кинути там на Авдіївський напрям, і воно на, на, знайде свою ціль. Тому триматись було важко. Ще багато разів казав про те, що наші позиції, які знаходяться, скажімо так, кілометри від Авдіївки, ну, у нас був землетрус після того, як потрапляють каби на авдіївські каби, фаби на авдіївський напрям, тобто будь-які авіабомби. Е, інколи воно прилітає, нам здається, що воно ля, ну, лягло десь поряд. Ми виходимо з бліндажа, дивимось, а це не поряд, це багато кілометрів, і воно прилетіло безпосередньо на Авдіївку. Тому е, загально коментувати, ну, я не зараз не вповноважений, скажімо так, робити загальні коментарі, але от від себе все, що я можу сказати.
Угу. Ми, власне, просто всі говоримо про те, яка, ну, запитуємо, яка загроза оточення. Можливо, ви можете відповісти на це запитання або, ну, хоча якось відреагувати на нього.
Е, що відреагувати? Ну, я думаю, що є в нас командування, я зараз не кажу там про генеральне командування, є оперативно-стратегічне, оперативно-тактичне командування, вони мають тримати руку на пульсі. І мають тримати це не загально, а от, ну, дуже-дуже своєчасно, скажімо так, приймати рішення. Тому що, якщо подивитись на карту, ви знаєте, що там якби, ну, скажімо так, в котлі ще знаходиться такий, скажімо, ще один котел. А ось, і а, будь-які пересування ну, вони зараз можливі фактично тільки е, пішки.
Угу.
Ось, тобто в Авдіївку ось її основна складність в логістиці, в, в пересуванні. Ти не можеш заїхати туди навіть вже там, ну, можеш заїхати безпосередньо в Авдіївку на пікапі, але значно пересуватись, виводити, заводити війська, робити ротацію, евакуацію, підвозити Б К. Все це суттєво ускладненість, тому що всі дороги прострілюються, і, як ви знаєте, що ворог зайняв там дорогу основну, яка <clears throat> йшла в Авдіївку через Авдіївський коксохімічний завод.
Угу.
Тут, до речі, в, з початку року, або наприкінці минулого року, президент навіть там робив фото і відео на стелі. Оця дорога колись прострілювалась значно. Зараз, на жаль, вона, ну, фактично зайнята, не можна по ній їздити. А, тому, звичайно, командування має, ну, вчасно приймати отакі оперативні рішення.
Щоб вас довго не затримувати, останнє запитання. Яка ситуація у нас по забезпеченню? Що вам відомо у цьому напрямку?
Та відомо все насправді в деталях, тому що там основні бригади, які стоять на Авдіївці, це наші суміжники, скажімо так. І ми дуже добре знаємо ситуацію з забезпеченням. Щодо дронів, як вам так сказати, щоб може і зайвого не сказати, але ну, скажу, як є. А, ворог почав використовувати нічні еф пі ві-дрони раніше за нас. Це створило суттєву перевагу.
Угу.
А фактично бригада, яка стоїть на Авдіївському напрямку, а, ну, я знаю, що в медіа пройшла історія про те, що третя штурмова зайшла, це вже не для кого не секрет, ми, звичайно, це все, все знали. А ось а, Авдіївська бригада, яка там стояла, вона просто не встигла фізично і, ну, банально фізично не встигла опанувати нічні о, польоти раніше, ніж за ворога. Це створило суттєву перевагу. Плюс до того, що я ворожу перевагу, плюс до того, що якщо ворог забезпечений значно еф пі ві-дронами, тобто вони літають прям, ну, в, в принципі, він всім забезпечений, еф пі ві-дронами в тому числі, то нам досі потрібно вигадувати, звертатись до волонтерів, робити збори, проводити конкурси, це забирає багато часу і це, звичайно, обмежує це, в тому числі забезпечення. Тому от, що стосується питання дронів, вони ніби є, але не так швидко, не так масово, не так оперативно, як хотілося б. Потрібні вони знач, значно і значно. Я кажу, останній момент скажу, от казали завжди про цей мільйон еф пі ві-дронів, що це багато чи мало. Но уявіть собі, що якщо ворог, наприклад, в цьому році виготовить там п'ять мільйонів або сім, це цілком реальна історія. І що цей наш мільйон зможе? Тому треба орієнтуватись не на просто не на красиву цифру, звичайно, а треба орієнтуватись на того, щоб з ворогом хоча б бути в паритеті, щоб на один дрон хоча б був один наш. А не так, що ворог використовує там п'ять, сім, десять дронів, а ми використовуємо там на ці п'ять, сім, десять, два-три свої, і в принципі майже всі вони волонтерські. Ну, за рахунок волонтерів, блогерів і все решта просто війни не виграються. Це можна, як то сказати, там штани тримати, але війну, війну виграти за рахунок цього не можна. Тому постійно потрібні дрони так, щоб ми не встигали їх використовувати. Бажано це отримувати від держави.
Мене ще редактори просять вас запитати наостанок, чи підготовлені позиції на випадок, на випадок відходу з Авдіївки?
До Єгора.
Ну, як вам сказати, я знаю, що позиції готували, і причому довго готували. Це, в принципі, не секрет, це мене, ну, не там, я не те, що тішило, я цікавився цим питанням. Ось, їх готували, були залучені ряд компаній, в тому числі відомі компанії, не буду називати їх там імена, але принаймні в студії їх глядачі всі, всі їх знають. А будувались прям спеціальні металеві капсули, закапувались і так далі. Тобто є, ну, підготовка була в цьому плані. Відверто вам кажу, відверто. Я на цих позиціях не був, тому що, знаєте, можна загально там щось копати і все решта, але оцінити можна тільки, коли ти безпосередньо там побуваєш. А ось, а, ну, ми ж також не знаємо, куди піде ворог далі. Він може а, далі прямувати, скажімо так, на захід, може піти вище туди до Костянтинівки, може піти туди нижче до Мар'їнки і так далі. Тому лінія оборони і як, якісні позиції, вони мають бути там не тільки під Авдіївкою, вони мають бути по всій лінії фронту, а особливо у Донецькій області просто скрізь. В мене є думки, куди далі ворог буде перти. Скоріш за все, він буде створювати умовно нові кліщі. Це моя виключно суб'єктивна думка.
Угу.
Ось вони під Авдіївки по Костянтинівській трасі туди вище. А ось і будуть намагатись з Бахмутського району також навалою перти на, на Костянтинівку, ну, в бік Костянтинівки. І будуть намагатись зробити оце таке нове на, на, на півколо. А, тому треба до цього готуватись, а, треба прораховувати всі сценарії, і я завжди казав, і тут вам повторю, що навіть не дрони, не артилерія, не снаряди там на, на першому місці. На першому місці міцні і якісні е, місця оборони, ропи, вопи, окопи, бліндажі і все решта, щоб вони були в чотири-п'ять накатів, щоб вони були металеві, інколи вони були е, з бетону, це також можливо. Е, я добре розумію різницю і працював і в маленьких ямках, і в е, бетонних. І дуже розумію різницю цієї, ну, якби, праці між тим, як, як ти працюєш і там, і там. І солдат, повірте мені, особливо піхотинець, штурмовик, найкраще розуміє різницю між, між цими оборонними спорудами. Тому ось оборон, оборонні споруди, їх не можна там припиняти робити, їх треба робити далі, далі і далі, щоб вона, у нас було багато ліній оборони, два, дві, три, чотири, і щоб вони були, на, ну, принаймні, знову ж таки, хоча б такі ж самі, як у ворога. Тому що останній також момент скажу, тому що я часто про це говорив, в тому числі в ефірі, ще в минулому році навесні ми підіймали наші дрони і бачили ворога. Не з автоматами, не з дронами, там, не будь-чим, вони були з лопатами. Вони копали вдень і в ніч. Були навіть загони, які просто копали, копали, копали. І ми навіть підіймали там зранку квадрокоптер, там, і, і, і там проходила ніч, потім підіймали і бачили там шалені траншеї, які вони встигали вирити. Ми насипали на них, там ще були не такі були застосування там еф пі ві дронів, хоча еф пі ві також використовували, мінометами, сковували їх, знищували, але все одно вони робили свою справу і копали. Вони значно окопались. От ми постійно говоримо про те, що там ворог тупий, чмоні, бомжі там і так далі, але чомусь недооцінюємо його. Треба в тому числі і з них приклад брати. Вони на наших помилках вчаться і на наших діях дуже вчаться. І нам також не завадило б аналізувати їхні дії і максимально від них вчитись.
Єгоре, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші дуже конкретні відповіді. Щиро радий вас бачити і бажаю вам витримки.
Бережи себе.
Тихого вечора. Бережіть себе, будь ласка. Єгор Фірсов, головний сержант підрозділу ударних дронів, був з нами.